Всім привіт, з вами містер Channel, і сьогодні я знімаю влог в Липівці. Бачите, погода добра, якраз для влогу. Сонечко світить. Дивіться, яка горка. Прикиньте, як з неї класно на ровері з'їжджати літом, коли жара. Виїхав туди весь мокрий, потім береш і їдеш зразу тако донизу. Так освіжаєш, то капець, я звічаю. От хіба жаль, що я тут ще не попробував на санках прокататись. Було би класно. Але от коли машина на тебе їде, а ти звідти їдеш, трохи незручно. Вже казав, це Липівка, я тут жив, здається, 3 роки назад, так. Коротше, я тут довго жив, потім переїхав до Миколаєва. Там якраз зараз тепер завжди знімаю влог. Фух. І сьогодні, надіюсь, буде класно. Якщо я не підхочу грип. Вже в Липівці, отут початок Липівки, бачите, як розмалювали КПП. Класно, я теж допомагав це робити. Вже в під'їзді. Зараз зайду за ним. Помахаю, влог знімаю. То ми в басейн йдемо. О, це басейн найкращий. Бачите? Якщо ми зараз тут нікуди не провалимося, то все буде. То я кину відео. От оце вже треба зняти на основу. Оце басейн. Пацани, правда ліпше, ніж в Миколаєві?
Конечно. Ой, прекрасно. Ти всі не прикрашає яскраво. Лесі.
Туди я лізти не буду, мені впадло.
А що ти взагалі?
На кришу? Можна. Буде класне буде відео, пацани. У мене ще на сторінці в ВК є типу ссылка на канал. Все на що спромоглись спонсори, новити плитку на стовпах.
Напевно, в самому кінці. Конечно. Давай зліземо.
А ну, Сергій, підійди сюди. Тут глибоко, бо я так не можу.
Сергій, який в тебе зріст?
1,75 м.
Ну, тут є 1,70 м. Вон там дошка, без тої дошки не виліз.
А ну, Сергій, йди туди вперед. Якби тут було, ніфіга того роздовбаного не було, то тут не можна було чітко навіть в футбол грати, Сергій.
А що, пацани, реально?
Якби тут нічого не було, то ну взагалі. І м'ячик нікуди не вилітає.
Та.
З того можна було ну, дивіться, прожектори можна всі вночі грати.
Але, пацани, якщо м'ячик. Ага. Це реально було б найкраще поле. А що, пацани, реально можна таку фігню замутити, але тут треба.
А, тільки хто прийшов.
Ага. Отут метра 2,5, я думаю, є.
Отут 2,5 аж там.
Ну.
То ні.
Але
Я скажу, тут глибше все-таки, ніж тут.
Так.
Полюбе.
я за Ромою.
Якщо б.
Ну я туди зараз зайду.
Цей басейн з Ромою. Виявилося сил. Ти впевнений, що сюди хочеш йти?
А то не впаде?
Чекаєш?
А то не впаде?
Я не знаю.
Ладно. Коротше, це по-любому заслуговує на лайк. Якщо тут не буде лайка, я не знаю, я удалю відео. Тільки не. Йо, надіюся, не впаду.
Сергій, я думаю, що там 12.
Пацани, тут все прогнило. Во. Во. Я туди йти не буду. Тут і так шумно. Серий, ти куди? Чекайте мене!
Заливали воду і розводили рибу.
О, тут можна жити.
Що димоход?
Чуєте? Продаємо квартиру.
Це. Залазити зверху вниз.
Недорого. Там тепло, бо там.
Підігрів.
Та.
Літом земля нагрівається і підігріває.
Яка сама стіна чиста? Ні, ну там не дінешся. Бачите, як воно біле.
Що означає басейн?
Корт, коротше.
Це друге футбольне поле команди ФК.
Третє.
ФК, оцінює.
І від сьогодні четверте в басейні.
Та, в басейні ще буде четверте. Значить, є в басейні одне поле, тут.
Коли?
Чи?
Тут корт, і одне на стадіоні, і одне ще в спортзалі. Коротше, зараз ми йдемо на озеро, попробуємо щось нормальне зняти. Вон тут такий міст класний. Міст, ну коротше, йдемо далі на озеро. Що там є?
Там ще може бути.
А пофіг, йдемо.
Якщо вона не підпав, то
О, тако ліпше.
Ма, скільки ти в середньому відео має часу?
В середньому 3 хвилини на каналі.
3 хвилини.
Ну там є 5, є одна, там півтора. О, тепер нормально.
Ще буде ще через один мост переходить. Опасно, так що будь акуратний.
Що?
Ще буде зараз один опасний мост, так що будь акуратний.
Окей. Коротше, ми зараз йдемо. Я казав, що ми йдемо на озеро. Клас. Просто для того, щоб вийшло нормальне відео. А во воно. Тут.
Ні, це не то.
Ні, то не то.
А там
Я його зараз не знімлю. Ой, болото, ой, якесь там озеро, то не воно. Не переживайте. Бляха, болото, болото. Ніфіга собі мостик. А ні, то не озеро, взагалі якесь. Щось похоже на річку. Там безпечно. Той міст. Все, тепер я доганяюся, я дуже довго йшов. Ох, йо. Ніфіга собі, то озеро. Вже озеро, о, бля, болото. Знову шпара, якщо я туди не полізу.
ще. Ну, не проблема. Тут ще новий. Ну, це місце, де я можу вистрілити.
Що?
Треба знайти місце, де я можу вистрілити.
Що зробити?
Вистрілити, Макс.
Ти хочеш туди ставати?
Ну, а ні. Ти серйозно.
Там таке ніби під тим льодом є ще один лід.
Там вода, там ну, може навіть один край.
Тут класно, тут можна було б якусь базу построїти. Що класне. Зроби навіть фоточку.
Ні. Яка тут вже година? Це вже 16:58, то вже п'ята. Не вставай туди.
Дай мені руку. Ні, я не руки. Ні, так тримай мене.
Серий. Акуратно. Не йди туди. Відпускати?
Так.
Короче. Не йди ліпше. Серий. Серий. Ліпше ходи назад.
Макс, тут намертво.
Там тріщина під тобою. Серий, там тріщина. Я тобі цю фотку кину. Може, ліпше вертайся? А скільки ти важиш? Скільки ти важиш? А, значить, мене витримає. Але все-таки якось шугано. Я ще й з телефоном.
Головне йти по тій кризі, бо інакше ніяк. Хоч іди. Бачиш, тут. Бачиш, вона оця надіжна. Вставай сюди. Потім сюди. А тут все далі.
Ну точно мене витримає. А якщо я стану на край?
Давай руку. Давай.
А нас двох витримає?
Макс, не думай.
О, ми, коротше, на льоду. Пацани, то срака.
О, Макс.
Тріщина, я грибу. Якщо ми тут провалимося, ви тут то срака. Класно. А не шкари не їздять. Лід грубий, походу не провалимося.
Бачу, лід, вон.
Він грубий.
Зараз попробую. Попробую стати. У мене ще 4 хвилини відео можна писати. Класно все-таки. Ото буде шикарне відео. Ну чекай, а цей білий лід, він хрупкіший чи ні? Може, так по ньому можна пройти до берега? Диви, реально. Все, я на березі. Але я йду назад. Його ж в мене шкари не їздять. Ото таке. Все таке класне, я думаю, буде відео. Отут якийсь грубший шар відео. Ой-ой-ой! Який шар відео? Шар льоду. Мені здається, тут же хтось був, бо тут все в тріщинах. Льду. Тут, походу, що хтось в хокей грав. Ще класно. Що?
Хтось хокей грав, бачите, то як клюшки були.
Ага.
То була ворота типу.
Класно. І це теж ворота. Оце ворота? Ні. Там теж мають бути ворота.
Тут там льод є.
Класно.
Тут взагалі було.
Але все-таки тут тонший лід. Тут він, мені здається, трохи пішов під воду і зверху типу ще один лід.
Так, тут і є.
Став. Я вже руку відморозив. Акуратно там, там акуратно. На основну.
Що виходить?
Що тут виходимо? Акуратно.
О.
О, тріщина.
Ну того колодця було, це буде.
Що робимо? Що там? Ні, чекай, я той не буду, бо зараз воно може тріснути.
Давай, Макс, виходимо.
Все, в мене, короче, вже сіла батарея. Ще 15%. Що тут за звуки? Ліпше відійди звідти.
Ладно, йду.
Серий.
Макс, іди сюди, ти я руку, і ти быстро.
Ні, ладно. Я йду тудою сходжу.
Макс, та іди сюди, я тебе дивись, тут надіжно, іди сюди. Давай, короче.
Чекайте, звідки звідси?
Ні, тут сюди.